Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А у нас наступний раунд «Відповідність». Перед вами 10 табличок з назвами українських свят, які відповідають 10 датам. Ваше завдання за 90 секунд все це з'єднати.
Ага.
Свято, дата.
Дата.
За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Дуже важливо, що всі свята зазначені за календарем 24-го року.
Новим.
Тож, будь ласка, Сашко, бери своїх друзів, гостей, зірочок та виходьте.
Угу. Ходімо, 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 ходімо. Клас за мною! Клас за мною! А, час пішов! Так, дивіться, я знаю День захисту дітей, бо в мене є діти, День вчителя, бо жінка була вчителем. А далі хана.
Я Різдво беру.
Так, Геловін – це точно кінець жовтня.
Що по вересню? Що по Де вересень? Де вересень?
Значить, День вчителя 1 жовтня.
Микола, ти де?
Якого Що жовтня?
День вчителя 1 жовтня ставлю.
Це
6 грудня, День Святого Миколая.
6 січня. У нас має бути 6 січня, десь має бути нове водохреща. О! Є!
День
Покрова, я не знаю покрову.
Конституція 28, точно, значить, Покрова.
Жовте, 6 жовтня, Покрова, 6 жовтня.
Покрова 6.
Покрова це день захисників і захисниць.
6 жовтня воно щас?
Так, ні, не 6 жовтня. 6 грудня.
6 грудня, День Святого Миколая.
Куда? Святий Миколай.
Да.
Да.
А Різдво тоді де?
Да. Чекай, стало все
Є.
Різдво 25.
раніше. Покрова була 14 жовтня, стала ще 6-го.
Добре.
Наверно.
Я не знаю. А день вчителя, я думаю, що в вересні, там якийсь кінець вересня, в неділю.
Ти ж фізрук, ти должен знати.
Кінець вересня, початок жовтня. Я поставив 1 жовтня, бо вересня немає взагалі.
Вересня нема? Нема вересня, значить жовтень.
А День вчителя?
Логічно? Все.
Все, час вийшов.
Але я був впевнений, що день вчителя в вересні.
А він в жовтні?
А коли він?
То день знань.
1 жовтня, в нас зараз жовтні.
А, ну да.
Так, ну що, зараз все перевірю.
Ми...
Різдво ми святкуємо 25 грудня, і це правильна відповідь.
Правильно, правильно. У мене син народився на наступний день, на
Сюда.
Я ставила.
Різдво фактично.
Покрову у нас 6 жовтня ви поставили, але це
Це на тобі.
Оце не я. Це не я ставила.
неправильна відповідь.
Ти ставила!
Я не я ставила.
Ні, це я ставив, це я поставив.
Ти сказала, покрова було на 12, а зараз 6.
Покрова, бо Покрова 1 жовтня.
А!
І День вчителя тоді
А, значить,
Я ставила Миколая.
у нас неправильно.
Далі, Водохреще ви поставили 6 січня, і це правильна відповідь.
я ставив. Так. Я знаю, бо пірнав.
День Святого Миколая, звісно, 6 грудня.
Є.
Також 1 бал заробляєте.
Я
День Конституції України, 28 червня, і, звісно, це правильно.
Правильно, правильно.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Слава Богу, да, бо такі свята не знать стидненько.
Отут теж правильно.
Геловін, 31 жовтня. Ну, звісно, ну хто не знає.
Кирило знає.
Я в курсі.
Кирило знає.
Він обличчя Геловіна в Україні.
Тепер знаємо ми.
День матері, 12 травня. І це також правильна відповідь.
Так, в травні. Є.
День Соборності та Свободи, 22 січня.
Правильно?
Вгадали.
Вгадали, чесно, я не сильно.
Ми знали, що значить
Вгадали.
Вгадали, ми знали.
гадали, ми в курсі.
Це старе нове свято, воно класне.
Знали, добре, знали.
А от далі?
День вчителя 1 жовтня, але неправильно, бо тут 6 жовтня.
Та він взагалі в вересні, ні?
Це перші вихідні жовтня. Перші вихідні жовтня.
Перші вихідні жовтня.
То день знань.
А, я думав, останні вересня. Блін, вибачте, вчителі.
Ні. І День захисту дітей 1 червня. Це всім відомо.
Ну, я вважаю, дуже
Молодці. 8
Да,
непогано, дуже непогано.
правильних відповідей, тож 8 балів заробляє команда
непогано, дуже непогано.
Слухайте, мені можна додому не йти.
Педана.
Мене жінка вчителювала 10 років. Як я тепер додому прийду?
Ого.
Сань, тебе могла би захистити Покрова, але...
Але
Ну що, зараз ми готові перевірити знання команди ткачівців. Юрочка, будь ласка, виходьте, час пішов ваш.
Да. Так, поїхали.
Час пішов. Так.
А, День прапора, щедрий вечір. День ЗСУ, 6 грудня,
6 грудня!
16,
31 грудня, 6.
ЗСУ.
Так, День знань, День Святого Валентина, 14.
1 вересня.
14 лютого.
щедрий вечір! Йо-моє, яблучний спас.
1 вересня.
День Святого Валентина, 14.
День батька!
День вишиванки Івана Купала.
Івана Купала.
1 вересня, день знань.
День батька!
А День батька я не знаю коли.
Великдень, або, так, Великдень, яблучний спас,
Так.
Так.
1 грудня. Що таке 31 грудня?
щедрий вечір, День прапора. Так, поїхали. 6 серпня, 5 травня. А яблучний спас 5 травня?
Щедрий вечір. Так.
Блін, 16 травня, 5 травня.
Яблучний спас. О, Великдень — це початок травня.
Дивись, травень є.
Великдень, 5 травня, Великдень.
А 16 травня Івана Купала.
День батька. Господи!
Ні, чекай. Яблучний спас.
Івана Купала. Це десь в червні нібито.
А яблучний спас.
Це раніше було
Івана Купала — це червень.
Яблучний спас.
6-го, а зараз, мабуть, десь...
Серпень яблучний спас чи травень?
Да, Івана Купала червень, да.
Є щось в голові?
Або серпень.
Тихонько!
День вишиванки у травні у нас точно.
В грудні Купала. А, ні, в січні Купала. Там же ж коли
Коли водохреща.
Так, ну ладно, що вони...
водохреща Купала.
Так.
Воно об'єдналося за новим календарем.
А де?
Вересень, серпень, грудень.
Так.
Де поставив?
Яблучний спас!
16.
Яблучний спас, чекай, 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 День батька, 6 серпня.
Так.
В вересні, якщо не помиляюся, ні?
Івана Купала, 24 серпня. День... Що в тебе, що в тебе?
Червень.
Червень, а в мене серпень.
Яблучний спас серпень. Яблучка падають в серпень.
8, 7, 6, 5,
В серпні, все. Yes.
Батя!
4, 3, 2, 1, 0.
Став. Все.
І ми починаємо. Великдень. Ви поставили 5 травня, і це правильна відповідь.
Да. От зараз.
Яблучний спас у нас 6 серпня, і це також правильна відповідь.
Вау! Нормально!
День Збройних сил України ми святкуємо 6 грудня.
Так.
Це також правильна відповідь. Щедрий вечір ми святкуємо 31 грудня, і це також правильна відповідь.
Норм.
Далі в нас День прапора, 23 серпня.
Ого.
Так.
Так що, тоді там теж все
Так же непогано.
День знань, я думаю, що всі знають 1
правильно.
1
Так.
вересня, звісно.
вересня.
Це теж.
День Святого Валентина в нас 14 лютого, це теж нормально.
Це нормально. Так.
Там от день батька і це.
День вишиванки 16 травня.
Так.
Вгадали?
Не вгадали, ми знали.
О, ну так, звісно. Івана Купала 24 червня. Вгадали, знали.
Ми знали.
Я І 16 червня в нас День батька. Теж правильна відповідь. 10 з 10, 10 балів до команди ткачівців. Молодці.
Але ж любите ви святкувати, Юрію.
А, дуже люблю.
Що не день, то свято.
Так і є, але потрібно просинатися з гарним настроєм.
Я уявляю, Юра, як ти прокидаєшся, такий, а, яблучний спас! <laughs> Нарешті!
Да!
Весь рік чекав.
І рахунок стає 27-27.
Да.
О!
Вирівнялися.
А зараз на нас чекає акапельний кавер української пісні, бо це музична пауза.
Ау.
Друзі, до нас в студію завітав дуже цікавий гість Джонсон.
Борис?
Hello, everybody.
Hi, Джонсон! Hi.
Hi, Джонсон.
Hi, Джонсон.
Wow. I mean, so stunning, so beautiful.
Thank you.
You're welcome.
Thank you.
Wow. Everybody looking beautiful. I mean,
Ну що, друзі, Джонсон у нас дуже любить українські пісні, співає їх, але, на жаль, не знає української мови. Тож він зараз покаже нам свої навички, заспіває пісню, як зможе, а ви повинні здогадатися, що це за виконавець і як називається пісня. Натиснувши кнопочку, ви можете отримати за правильну відповідь 2 бали. Якщо відповідь неправильна, то право відповіді переходить до команди суперників.
Я на нервах.
Це я у вісні.
А в тебе є варіант, Анічка?
Якщо що.
Да.
Ну все.
Я вже забула.
Мені потрібна відповідь.
Знаєш, та-ра-та-ра не маєш.
Це Wellboy.
На-на-на-на. Да. Да.
Wellboy.
Гуси!
Гуси, да.
Гуси, це правильна відповідь, 2 бали до команди ткачів.
Ми летіли Thank you, bro.
that's for you.
Знаєш, мене на біса вже груз пальців і купа копійок в моїй кишені. Я просто хочу подивитися у вічі, попасти в самий-самий центр у мішені. Знаєш, ти мене більше не вставляєш, і гуси, гуси ви розлетілись. І я не жив, я формував тут свою душу. Ви не схотіли, ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу, а ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Знімаю вже не твою блузу.
Браво! Аня, ти вогонь!
Я? Аня? Саня?
Саня, Таня, Ваня!
Аня?
Ваня, зараз я вам скажу рахунок після цього. 29-27, ткачівці поки попереду.
Ну нарешті!